Дядя Петя напився піваса і спить. Ей.
Е, е, що це було?
Проснувся.
Вот би ще пиво.
Хватить тобі вже пива, ти і так уже напився, скільки ти з пляжі, в сплячку упав.
А, я хочу пива. Добре, піду купити пиво.
В тебе хоч гроші є на це пиво?
А точно.
А я тобі не дам гроші на пиво, все.
Ой.
Ой, ой. За що мут? За що мут? За що мут? За що? За що мут? О! О! Фух. Так. Все. Що ти ореш?
Вот, ну що собі, як я ригаю.
Ти болтаєш, как у Годзиллы. Не, ну ти реально напився.
А своїй дорогенькій машинці по пивко.
Ще дерев'яха.
Ой, це пи- Ой, пивний магазин. Так, люди, ось там пивний магазин. Я припаркував свою машину. Ой, мене там
Ну і нахрена, це єдина наша тачка була. Ну і що тут ще півас продається, чи ти вже весь викупив?
Так, добрий день. Ось куплю півас.
Ти до кого добрий день говориш, цей півас? Цей магазин піваса вже ніхто не працює в ньому, та і там вже півас е, прошлогодній. Вообще.
Пофіг.
Ну, в принципі, да, зато платить не надо.
<laughs> Так, піду додому поп'ю. Ой, люблю свою хату. І булочку мою малесеньку, дорогеньку.
Буду, якщо що, набивати сраку дяді Петі, якщо я не буду себе погано вести цим осколком машини. Давай, їдь. Поки що жива, то ти її зараз знову прика- припаркуєш, і вона зламається. То ну як ти паркуєш? Реально напився, блін. Надо паркувати нормально. Отак от. Все. <laughs>